А ви знали, якщо на сковорідку розбити яйце, додати цукор, молоко, олію і борошно в рівних пропорціях, а саме одну третю склянки, також додати дві ложки какао, розпушувач та ванільний цукор. Все це ретельно перемішати та додати ще пів склянки борошна. Знову перемішати до однорідності і випікати на малесенькому вогні, краще поставити на розсіювач з закритою кришкою до готовності. А тим часом з'єднати молоко з цукром і з какао, довести до кипіння та охолодити. А тим часом наш пиріг буде вже готовий. Дістаємо його і не забуваємо підписатися, бо в мене багато смачних і креативних рецептів. Проколуємо наш пиріг шпажкою або зубочистками і поливаємо нашим кремом, то отримаємо неймовірно смачний і ароматний, лінивий шоколадний пиріг, який готується дуже просто і швидко.